У виставковому центрі «Бузок» відбувся творчий вечір харківського поета і журналіста родом з Донбасу В'ячеслава Романовського, автора двадцяти шести поетичних книг та збірок есеїв, видань паліндромних віршів, рядки яких одинаково читаються справа наліво і навпаки. Зустріч приурочена шістдесятиріччю творчості поета, лауреата літературних премій імені Василя Мисика, Михайла Чабанівського, Петра Василенка, Пантелеймона Куліша, Павла Тичини. Свою зустріч В'ячеслав Романовський розпочав із поетичного циклу, присвяченого матері, яка розділила долю мільйонів українських селянок.
Моя матуся добре знала голодних літ холодну ніч. Як споночіє, прийде з праці, натомлена, та ж не сумна, несіть сухарики. По тапці, як вміла готувати вона, відмочить у водиці трохи, додасть олійки, в міру сіль, оті напівголодні роки, коли наїдку тільки ті. Нам смакував гарбуз печений, узвар на юшці з буряка. І лиш на свята хліб свячений. Хто ж буде часу дорікать? Одні новий світ влаштували, щоб іншим він вогнем горів, щоб ще не раз ми скуштували по тапці з цвілих сухарів.
У межах цієї зустрічі лунали твори з останніх двох збірок поета – ліричної «Земне і небесне» і поетичного щоденника російсько-української війни «Незламна».
На Івана Купала заря упала, то мій побратим упав. Тривожилась мати, всю нічку не спала, молилася Богу, сина гукала, сльоза пропекла.
Дві години поезії, питань та відповідей і співанки з пісенного альбому поета «Матіолові вечори» у виконанні харківських бардів.
Бризнуть проліски очі, і мені не до сну. Жаль, що поїзд гуркоче у осінню весну.
Великолепная поэзия. В наше время, мы вчера все рыдали, мы все плакали, а тут чуть-чуть, чуть-чуть нежности, ласки и мирной жизни. У вас прекрасная поэзия. Я вам желаю долгих творческих успехов. И спасибо вам за радость, которую вы нам дали.
Ми з ними, з ним ходили, мабуть, ну, однаковими студентськими е, кроками. Я трішки раніше закінчила університет, але про нього я знала від викладача Бояновича про те, що є у нас такий талановитий майбутній поет. І коли прочитала, що я можу бути свідком зустрічі з ним, звичайно, я чекала цієї, цих хвилин.
Мені сьогодні так приємно, що душ, дух, духовно відпочили ми. Мені дуже приємно, що дуже багато харків'ян сьогодні виявило бажання поспілкуватися, послухати. Ну, я дуже вдячна і дуже задоволена сьогоднішнім вечором. Мабуть, це і є відповідь. Я дуже шаную творчість Романовського.
Сам письменник зізнається, що щиро радий цій зустрічі після багаторічної перерви.
Мабуть, за останні там скільки, чотири-п'ять років, да. Це перша така. Я давно не виступав, на жаль, на жаль. У мене тільки Фейсбук. В Фейсбуці, розумієте, вони мені відповідають і говорять про це. Тільки так, розумієте.
А живого спілкування не було останні роки?
А живого спілкування, ну і так, і тільки між друзями. А тут, бачите, зібралося десь чотири чи п'ять десятків людей, які, яким це було цікаво, які... було тепло, тепло. І ця теплота, вона, вона відчутна. Я її понесу з собою. Розумієте, і вона буде продовжуватися в моїх нових віршах.
Лірик і пісняр В'ячеслав Романовський каже, що найближчим часом планує порадувати своїх шанувальників новою поетичною збіркою. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.